Альтернативи реформі системи організації влади в Україні сьогодні немає, переконаний віце-прем'єр-міністр. За словами Володимира Гройсмана, держава стала заручником системи жорсткої централізації. Більшість податків та повноважень досі фокусуються у столиці, що унеможливлює самостійний розвиток територій. Віце-прем'єр окреслив три основні очікування від реалізації самоврядної реформи.
Перше, на територіях влада має обиратись, це місцеве самоврядування від міста, села, селища, району, області. Ви маєте обирати свою владу. Ця влада, відповідно, повинна отримати повноваження, тобто можливості приймати рішення, не озираючись на міністерства, на державні програми. Вони мають отримати законодавчі можливості приймати рішення і їх реалізовувати. Третя позиція, яка є дуже важливою. Ми всі з вами формуємо економіку і бюджет нашої країни. Чому всі податки, майже всі податки сьогодні забираються від кожної громади і передаються вверх? Далі потім абсолютно за мінімальними параметрами і стандартами ці кошти повертаються і забирають можливість, ця система, яка діє сьогодні, на ініціативу.
Зміну системи організації влади в Україні сьогодні підтримують і президент, і прем'єр-міністр. Усі посадовці, котрі прибули до Житомира, наголошують на необхідності якнайшвидшого внесення змін до Конституції.
На сьогоднішній день я саме президент візьме ініціативу на себе для того, щоб підготувати саме той проект Конституції, який дозволить реалізувати ті всі кадрові питання, ті всі повноваження, ту децентралізацію влади, про яку йде мова вже не один місяць. І на сьогоднішній день це завдання номер один.
Громади Житомирщини готові до реалізації реформи системи самоврядування. На цьому акцентують увагу місцеві керівники. Хоча те, що попереду складний шлях, спробі дискусій розуміють усі.
Ми розуміємо, що за місяць, за два і за рік реформу не провести. В поляків це до десяти років затягнуло. Але розпочинати потрібно вже. Але зараз прохання для того, щоб повірили, подивіться ті постанови Кабінету міністрів, які звужують права отих базових територіальних громад.
Найбільше запитань до посадовців було про те, що отримують від реформи звичайні люди. Основна їх відповідь полягала в тому, що збільшення повноважень, делегованих громадам, дає добрі шанси на їх самодостатність. На місцях планують залишати більше податків та дати право самим громадам вирішувати, як розпоряджатися своїми ресурсами.
Буде тільки тоді.